Доброго дня, ГО Доста, місто Глухів Сумської області, Вертієвець Максим. Сьогодні я ходив до відділку поліції, а саме до відділу, який називається «Сектор превенції номер один міста Глухів, для того, щоб отримати копію протоколу мого затримання. Далі на відео ви побачите, як ведуть себе працівники даного відділу. Це наглі, хамовиті, трусливі працівники. Коли я зайшов до кабінету, у цьому кабінеті знаходилась дівчина, яка навідріз відмовилась представлятись, хто вона і що вона така, невідомо. Вона любими шляхами перешкоджала тому, щоб я отримав цей протокол, вигадувала якісь історії, вигоражувала свого співробітника. Але перед тим, як йти до цього відділку, я зателефонував на гарячу лінію і мені повідомили, що вони зобов'язані надати копію протоколу мого затримання. Потім, коли я почав знімати цю дівчину на відео, ви побачите, як вона себе вела, вона запанікувала, вибігла з кабінету, побігла до свого начальника, і тільки після цього вона погодилась надати мені копію протоколу мого затримання. Тож, хочу сказати стосовно поведінки цієї дівчини, що своїми діями вона заробила собі на статтю двісті дванадцять дроб двадцять шість ненадання інформації. Я не буду подавати на неї скарги, але надалі нехай чесно виконує свою роботу і не робить таких дій. Стосовно поліцейського, який склав на мене протокол, то хочу сказати, що я подам до суду на цю людину і він відповість за свої дії. Тож, подивимось, що буде далі. ГО Доста, приєднуйтесь, разом ми сила. Так.
А? Що?
Добрий день.
Виключіть, будь ласка, свій телефон, ви знаходитеся, ви знаходитеся у режимному приміщенні.
Я маю право знімати. Да.
Виключіть, будь ласка, свій телефон або покиньте мій кабінет.
Я не буду нічого виключати. Ви дайте мені відповідь, чому не даєте мені копію протоколу затримання.
Я ж вам вчора відповідь на, на, я ж вам запропонувала.
Ну, зараз дайте відповідь. Я, я звертався на гарячу лінію, ви маєте надати мені копію протоколу.
Я ж вам сказала, пишіть заяву на ознайомлення з матеріалами.
Мені, мені не потрібно ознайомлення, мені потрібна копія протоколу про моє затримання.
Ми не надаємо копію протоколу.
Чому?
Шановні, пишіть заяву, на, я вам е, на розгляд матеріалів, і я вас викличу і будете ознайомлюватись з матеріалами.
Не ознайомлення, а копію.
Я вам відповіла на ваше запитання.
Ну, тоді представтесь. Я буду писати на вас скаргу чи телефонувати. Хто ви така?
Телефонуйте на гарячу лінію і пишіть скаргу.
На кого? Представтесь.
Угу. Тобто ви відмовляєтесь представлятись, да? Хто ви є?
Я вам пропонувала, пишіть заяву на ім'я начальника і пишіть заяву на, на ознайомлення з матеріалами. Ви відмовляєтесь писати.
Тобто ви від, від, відмовляєтесь надавати копію протоколу, да?
Я не відмовляюсь, я вам сказала, пишіть заяву на ознайомлення з матеріалом, я вам надам можливість ознайомитись. Ви, відмая...
Ознайомитись?
Ви відмовляєтесь.
Я не відмовляюсь, мені не потрібно ознайомитись, мені потрібна копія. Ось, дивіться, відмовляється.
Що я вам надала всі документи, які ви просили.
Ну, просто, щоб от, ну, знать, що от ви сидите от, там в кабінеті, хто ви така, от, получается, уповноважена, неповноважена, щоб, якщо що, там звертатись з якимись скаргами на вас.
Ну так, подождіть. Ви ж просили в мене протокол, копію протоколу. Я вам надала, правильно?
Так. Ну, да.
Ну так ви, ви ж з даним питанням зверталися.
Копія.
Я вам казала, пишіть заяву.
Да, да.
Ви ж спочатку що мені сказали? Я відмовляюсь писати.
Тому що ви ввели мене в, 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 як, в оману, сказали, що не, не можна е, зробити копію. Якби ви сказали, що пишіть...
Я вам сказала, я вам надам, пишіть заяву на ознайомлення, правильно.
Е,
Ви заяву ж так і написали, прошу вас.
тому що ви сказали, ви дасте мені тільки почитати, а не дасте там щось.
Ну так для ознайомлення я ж вам дала і почитати, і копію зробити, правильно?
Ага. Ну, тепер так. Представлятись ви не бажаєте, да? Ну, це ж згідно закону, ви повинні представитись, щоб... Ну.
Ну що воно вам дасть? Ви ж хотіли, щоб я...
Ну, хотів представитись і все. Тому що ви повинні як особа, як воно там правильно, представитись. Так. Ну, а що, треба робити свою роботу. Ви ж не хочете робити.
Я свою роботу зробила, ви просили, я вам ваше звернення надала.
Ну, ну, представлятись не будете, да?
Ну.
Добре.